П'ять способів розмотати нитку з великої катушки на маленьку. Далі у відео. Варіант перший. Ось така готова висока шпулька. Вона має з однієї сторони отвір для протягання ниточки. Цей отвір протягуємо ниточку, встановлюємо шпульку на шпуленамотувач і намотуємо, контролюючи ниточку рукою. Варіант два. Ось така моталка. Вона має різьбу та верхній гвинтик. Встановлюємо пусту шпульку від маленької катушки, встановлюємо на шпуленамотувач, намотуємо нитку спочатку вручну, підводимо її до обмежувача і намотуємо, контролюючи ниточку рукою. Третій спосіб – це зламана шпулька. На неї ми одягаємо катушку, далі цю шпульку ставимо на шпуленамотувач та намотуємо. Але цей спосіб не такий стабільний, як попередній. Четвертий варіант – ось така шпилька для волосся. Вона має бути вигнута саме таким методом. Ми вставляємо кінці шпильки у шпуленамотувач, далі встановлюємо катушку, підводимо до обмежувача і намотуємо. П'ятий варіант – ось така канцелярська резинка. Її ми намотуємо на шпуленамотувач, так, щоб вона була об'ємна. Потім одягаємо на неї катушку і намотуємо так само, як попередні. Пиши в коментарях, який з варіантів для тебе став відкриттям, яким ти користуєшся, та збережи це відео, щоб не загубити.